Міністри фінансів та міністри економік європейських країн зустрінуться в п'ятницю в Люксембурзі для обговорення іспанських проблем. За результатами двох незалежних аудитів банки країни потребують фінансового вливання на суму до шістдесяти мільярдів євро. Єврозона готова надати сто, але досі очікує формального запиту від Іспанії.
In this context, we would expand, expect
У цьому контексті ми очікуємо, що іспанська влада подасть формальний запит про фінансову допомогу до понеділка.
Monday. Following that request, will give a mandate to the Commission in liaison with E C B and E B A to uh, negotiate the uh, memorandum of uh, understanding related to the uh, financial uh, assistance.
У відповідь на цей запит ми надамо мандат Європейській комісії у співпраці із Центробанком та Європейською банківською агенцією вести перемовини щодо надання фінансової допомоги та щодо порозуміння, сказав президент Єврогрупи Жан-Клод Юнкер. Те ж саме в п'ятницю обговорюватимуть і керівники найбільших економік Європи – Італії, Іспанії, Франції та Німеччини. Анґела Меркель, Франсуа Олланд та Маріано Рахой вирушають в Рим до Маріо Монті, щоб узгодити позиції перед великим самітом усіх керівників країн Є С двадцять восьмого червня.